Давайте налаштуємо рибу, щоб вона не переверталася догори дригом. А для цього тут встановимо ось такий тип обертання. Це виглядає краще. Також вона занадто швидка. Налаштуємо рух на два кроки. Йдемо далі. Що можемо зробити ще? Пропоную додати для риби воду. Намалюємо воду як окремий спрайт. Намалюємо прямокутник блакитного кольору без рамки. Так, спробуємо зробити щось ось таке. І поставимо на задній план. Так, добре, риба плаває. Зробимо воду трохи вище. Наприклад, ось так. Рибі має бути веселіше. Приходьте на безкоштовні майстер-класи та долучайтеся до курсів з дослідження Всесвіту Scratch. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.